Напередодні дня з нагоди 45-річчя від відкриття загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 5 ми вирішили завітати до стін рідної школи і подивитися, яких змін вона зазнала за такий довгий період часу. Тому перший крок ми робимо до людини, яка очолює даний заклад, до директора нашої школи Касьян Тетяни Володимирівни.
У педагогіці все частіше виникають питання, як вчити, чому вчити і навіщо. І от виникає поруч з тим питання, як вчити ефективно.
Основне завдання, яке ставить на сьогодні перед собою школа, це є виховання конкурентноспроможного випускника, який зможе себе знайти у цьому нелегкому житті. Для того, щоб виховати справжніх випускників, звичайно, в школі застосовуються самі різноманітні інноваційні технології, на яких би я хотіла зупинитися. Зокрема, це особистісно зорієнтоване навчання, це профільне навчання, це модульна система викладання предметів, технології створення ситуації успіху, інтерактивні технології, проектні технології, експериментальна діяльність у впровадженні нових курсів, програм, навчальних посібників, інформаційно-комунікаційні технології. Як насправді це відбувається в нашій школі, хотілося б, щоб ви звернули увагу.
Так, дійсно, краще один раз побачити, аніж 10 разів почути.
І от все, що ми побачимо, занесемо до журналу Переяслав-Хмельницької загальноосвітньої школи номер 5.
Сьогодні нововведення не виникають спонтанно, а постають результатом системних наукових пошуків, аналізу, узагальнення педагогічного досвіду, що здійснюється завдяки роботі шкільних методичних об'єднань. Використання комп'ютерних технологій значно розширило можливості реалізації методу проєктів, що дає можливість учню моделювати різні процеси і явища. Застосування в ході уроку дидактичного матеріалу дозволяє вчителю вибирати найбільш значущі для нього вид і форму навчального змісту. З розвитком цивілізації ігрові технології видозмінюються, але на відміну від гри розважальної, педагогічні ігри мають істотну ознаку – чітко поставлену мету навчання і відповідний їй педагогічний результат – навчально-пізнавальну спрямованість. Інтерактивні елементи на уроці дають можливість перейти від пасивного засвоєння до активного. Учні отримують можливість самостійно моделювати явища і процеси, сприймати інформацію не лінійно, а з повторенням віртуального експерименту з тими ж або іншими початковими параметрами. Велику користь може принести впровадження навчальних програм, ресурсів інтернету для розширення кругозору учнів, отримання додаткового матеріалу, що виходить за рамки підручника.
Різноманітний ілюстративний матеріал, мультимедійні та інтерактивні моделі піднімають процес навчання на якісно новий рівень. Сучасній дитині набагато цікавіше сприймати інформацію саме в такій формі, ніж за допомогою застарілих схем і таблиць. Комп'ютерне тестування дає можливість урізноманітнювати запитання. До того ж, тести на комп'ютері дозволяють повернутися до невідпрацьованих питань і зробити роботу над помилками. Створити атмосферу зацікавленості кожного учня в роботі класу допомагає медико-педагогічний проект «Гармонія інтелекту і здоров'я. Піснезнайка». Впровадження педагогічних ситуацій спілкування на уроці дозволяє кожному учневі виявляти ініціативу, самостійність, вибірковість у способах роботи для природного самовираження. Але реалізувати найсміливіші і несподівані ідеї можна не лише під час уроків, а й у позашкільний час. Так, вихованці хореографічної студії «Едельвейс» 29 вересня 2013 року у Польщі здобули перше місце серед учасників різних країн. Команда КВК «Бум» є гордістю школи на обласному рівні. Газета «Шкільна висота» в 2013 році завоювала кубок журналістів «Вперед, Юнкор».
Отже, сьогодні ми побачили, як сучасні педагогічні технології в поєднанні з інформаційними можуть суттєво вплинути на навчальний процес, виховати всебічно розвинену та творчу особистість.
Тому бажаємо рідній школі процвітання, гарних учнів і нових досягнень.